А ця штука точно знімає? Вечір добрий. Вітаю вас на заключному чарівному відео на крупному холдингу Moonshine Studio. Сьогодні у нас ми підводимо підсумки, повторяємо традицію вже минулого року. Це, знаєте, почну з привітань. По-перше, з наступаючим. Тут уже осталося буквально скоко, буквально, буквально, буквально час чи два. Ну, у мене часи просто стоять криві. Тому щастя, здоров'я, всього найкращого, не хворійте, одягайтесь сильніше. Я сьогодні заходив в синоптика, там передають дуже хороші морози, тому одягайте штани, подштанники, подкладки, термоукладки, все одягайте, щоб не замерзли котики мої. Я передаю свій мікрофон моєму Артуру, моєму другу.
І знову ж вас вітаємо компанія Moonshine Studio. <laughs> Таке від лиця другого генерального директора. Вот. Що ж, пацани, ребята, хотіли вам тоже пожелать всього того ж самого, і щастя, і здоров'я, і подкрепов, і щоб там Бебецький стояв і так далі. Як казав один з наших прикольних чувачків летсплеєрів, цапнячи щось похавать якраз, да? <laughs> Може, <clears throat> да, крабов'є, олів'є і так далі.
А, да. Мандарини, олів'є.
Вот, мы наконец-то зустрілися спустя полгода. Наша така долгожданна встреча. Давно не бачились, пацани, всім, <laughs> опять же, ще раз салам. Вот. Всі, хто нас любить, дивиться, можете дивитися нас знову. Будемо старатися знову випускати відео. Були у нас заминки, тому що ми там то працювали, ну, повлаштовувалися то на роботи і так далі. Про це, може, я думаю, даже буде <laughs> отдельний відос именно.
Да, то ми розкажемо цей прикол ще зараз.
О, зараз розкажу, тому що цей відос вже записується в третій, сука, раз. Перший раз проблеми з звуком, третій раз проблеми з відео.
О, кстати говоря, сейчас дай дойду. Короче, пацаны, ребята, ми знімали погоду на цю камеру, яку купив, ну ні, вже продає. Просто покажу вам, щоб ви розуміли, що ця штука у нас була. Оця херня, тут непонятно, як виставити світ. Ти дивишся на...
Ні, там, в принципі, так-то реально.
Ну ти дивишся, хорошо, вкусно.
Це на цьому моніку, ну, на моніторчикі цієї херні можна, як це виставити, це вроде красива картинка. Ти дивишся на ноуті, дивишся на якому-нибудь телевізорі, уже вона получается нет. Кстати, если кому интересно, Nikon буде той в продаже. Если що, це Nikon D5100. В принципі, считай, що нульовий, я думаю, там десь максимум фотографій може сделано десь 15 тисяч, це максимум, максимальний пробіг. <laughs> А, в принципі, затвором в них хорошо ходять, поэтому, если комусь интересно, то можете, да. Потому что дальше майбутні відоси. Я надеюсь, буду дальше сниматься у нас так само в 60 кадров, в 2К разрешении, в шикарненьком, на нормальненькие телефоны. Во, maybe даже про це.
Повийобуйся.
Maybe даже про це можна даже склепати відосик, якщо кому буде інтересно якийсь фідбек про наші обновки телефонів. Потому що, ну, <laughs> блядь, на роботу пошли, <laughs> появилось трошки шекелів, трошки відложив, і от ти вже придбаєш собі якого-нибудь гаджета. І можна нормально користуватися, а не користуватися продукцією компанії Apple, тому що продукція компанії Apple не створена для відеокреаторів, ну, як на мене, так, ну, взагалі.
О, уже побігли за помідорами гнилими, я тобі кажу.
Вона. Да. Бля, в них немає грошей, блядь, на помідори, тому що вони все потратили <laughs> на кредит, блядь, для того, щоб взяти последний 17-й Pro Ultra Max Series S Pro 28 08.
На це. Я думаю, це дополнительний 1 гігабайт iCloud оцього. Тому що там пам'яті багато, да?
Пам'яті ахуєєш сколько, ахуєєш. Хотілося б трошки, знаєш, розказати опять про нашу заминку. <laughs> У нас було три компа. От, може, там був один GTX 1070, ще один GTX 1070, GTX 1070 Ti.
Ну то тройняшки політовські.
Да, <laughs> тройняшки політовські. Вони в нас вже і використовувались, ну, ми намагались зробити, знаєш, типу комп'ютерного клубу, там <laughs> малишня поіграла 2-3 ночі, і в итоге це все трошки не сыграла, це все красота. Хоча на бумагі вона звучала дуже класно. І навіть по деньгам ми трошки хоч би заробили з тих компов.
Ну що, на 3 місяці світ хоч купили.
Та ні, в принципі, там ми окупили. <laughs> Нормально.
Да?
Короче, ободрали їх як липок.
Да. Побрили.
Так що, в общем, ці компи нас наконец-то таки продалися. Конечно, жаль, що ніхто із муншайнерів в цей раз не урвав кусочок щастя наших произведений искусств. Ну, нічого, пацани, нічого. Следующі компи будуть ще круче, ще продуктивніше. І вообще вони будуть супер-пупер. Тому, блін, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відоси, тому що ми там будемо оглавляти те, коли у нас там буде виходити нова об'явка в Телеграмі. <laughs> В Телеграмі у нас буде там є барахолочка, можете зайти, пообщатися. З приводу, може, хто що продає, хто що хоче, може продати. Ну, плюс-мінус вміняємо, а не продавати ОЗУ по 20 тисяч, 30, 50 тисяч. Це не актуально. Якщо в когось є, може, актуальні комплектуючі, в принципі, всі наші відоси бачили, плюс-мінус знаєте, яке залізо ми зараз куповуємо, то таке можете і продати нам. За вміняємий цінник, я думаю, ми домовимося, ми сторгуємося, і все у нас буде дуже-дуже круто. Тому <clears throat> компи будуть, все буде, нові відоси теж ждіть, не переживайте, все буде у нас хорошо. Отак от.
Ну, коротше кажучи, ми це знімаємо третій раз, знову повторююсь, ми можемо сказати дуже багато, але чесно надоїло. Ні, можу розказувати, що я бачу якісь гуталінов розакрашених, що щедрівки співають. Ну кому це цікаво, я це буду повторяти ще 5000 раз, що я бачу гуталінов крашених. Потім про роботу ми точно розкажемо вже. Це вже. Та це скучно. Кому треба оце про роботу балакати? Всім цікаво, як працюють оці ваші 300 Ryzen із 5700 XT. Опа, заправочка, прогрівка, да ти що? Ну, окей, тоді що, завершаємо. Знову ж таки, я вас поздравляю, всього найкращого.
І я вас поздравляю.
От широкої нашої душі, бачите, які ми широкі, а душа у нас ще ширша. Всього вам найкращого, найлучшого. Будьте здорові, красиві, гарні, і щоб ви нашому Якому нашому, у вашому, у всьому, у цьому, коротше, <laughs> новому році получали ще більше емоцій, щастя, щоб оця, знаєте, ситуація з компами наконець устаткувалася, щоб кожен міг дозволити собі купити нормальний комп, щоб не сидіти оце і не плакатися, що, блін, ОЗУ коштує, як моя Бентлі. Що ж делать? Ну, на цьому завершаємо. Давайте так, зараз, може, ми так одновременно щось скажемо.
А ну-ка, подсунуся.
Отак от. Що ми можемо сказати так синхронно?
<clears throat> До зустрічі.
Соси.
<laughs> До зустрічі в новому році.
<laughs> До зустрічі в новому році. Не синхронно, ну ладно.